Усім доброго раночку. Я вже на вулиці. Ой, такий в нас срач. П'ю каву. Так, далі зараз піду робити якийсь сніданок, бо я вам чесно скажу, я голодна. Після вчорашньої доріжки я проголодалася. <clears throat> Та я зразу встала і хотіла їсти. Але кава <laughs> для мене то все. П'ю каву і йду ще щось готувати своїм хлопцям. Бо чоловік так зараз трошки пізніше на роботу йде, певно, десь 10. <clears throat> Тому треба щось смачненьке ще приготувати. Так, усім дякую, хто вчора був зі мною в Тіктоці на ефірі. Буду старатись виходити частіше, дівчата. Там не тільки буде з доріжкою, там і рецепти будуть далі, так само, як і були. Хочу собі засолити лосося. Два шматки я розморозила. І я не знаю, як хто робить. <laughs> Я завжди даю багато солі, бо не люблю дуже смака от прям тої риби. Так, я на око даю просто багато. І дрібочку цукру. Так. Трошки цукру. І все. А солі ще дам. Вона не буде пересолена. Так. Даю ще під низ контейнера на шкурку. Ось так. То що мало я дала. <laughs> Я ще даю більше. І все. Оп. Накриваю кришкою і на ніч в холодильник ставлю. І зранку буде дуже смачно. Так як в мене сьогодні я зранку роблю, то буде вечором. Я собі на вечерю візьму лосось. Ось така смакота. Дівчатка, ділюсь з вами дуже смачним рецептом тушкованої печінки. На схудненні буде дуже ідеально. Я вам покажу все, що в мене є. Так, 600 грам печінки курячої. Далі одне яблуко, дві цибулини. Ось так, часнику даю багато, бо ми любимо з часником. Далі морква теж багато. Буду обжарювати на маслі топленому. Візьму 15 грам, може 15-20, побачу. Далі сіль, лавровий листочок і горошок. Все, зараз потрібно підготувати овочі, цибулю, моркву, часник і яблуко підготувати. Дівчата, порізала всі овочі і буду їх обжарювати усі разом. Так, нам треба масло. У мене ось таке. Зараз відміряю собі тару, скільки я взяла. Так.
9 і 14 грам масла. Хватає, поки вже я вам покажу, скільки вийшло. Ось так. Включаю на обжарювання. Ви можете готувати просто на гринці, ну, на звичайній сковорідці. Так, масло поставила і зразу відправляю усі овочі. І так буде швидше, я так завжди готую, не знаю, хто як. Яблуко, чесник, морква, цибуля. Все разом. Закриваю кришкою і забуваю, щоб морква була м'яка до того моменту. І все далі покажу вам. Трошки запізно включила камеру, <laughs> але вже приготувала печінка моя. Дівчатка, дивіться, я не доливала зовсім більше олії. У мене протушкувались овочі прямо до готовності. І тоді я кинула печінку, лаврового листка 3 і духмяного перцю. І також дала солі, напевно, трошки більше пів чайної ложки. Тут і часник, і все. Закрила мультиварку, і в мене такий режим є на день. Не знаю, що це, там невисока температура, вони так тушаться, не жаряться, а от саме тушкуються. Овочі і все. Ось така вийшла печінка. Я спробувала, дуже смачна. Хто любить печінку, то прошу дуже. І на схудненні, от для мене це ідеальний варіант. До картоплі можна, до макарону, до гречки, до рису, до всього. Ось так. Я собі поставлю в контейнер і буду мати на обід. Так, показую сніданочок. Так, дивіться, це мій з сметаною соус, а тут хлопців з кетчупом і соусом такий до бургерів. Коротше, сьогодні зробила лаваші. Ось така смакота. Я вкушу і покажу вам. То є пушка ракета. Бомба. Обов'язково приготуйте. Я вам виставлю, як я готувала в ефірі. Ви бачите, такі соковиті? А як хрумає. Ще трохи салату і трохи помідора. Всім, хто також снідає, смачного. Так, показую наш сніданочок. У нас сьогодні лаваші. Ось такі з ковбасками і салатиком. Далі. Ось тут в мене обжарюється на грилі, що без олії, без жиру. Так, буде дуже смачно. У нас сьогодні на сніданок будуть лаваші. Я вже зготувала. Ось так. <clears throat> Це хлопцям обжарення, у мене в тостері. В тостері, боже, в грилі обжарився <laughs> без олії. Так, і буде ще 2 яйця. І буде салатик, ще трошки залишився з кавою. Вже покажу вам зараз, як буду снідати.
Я вже поснідала, вийшла на двір, у нас так файно, я не можу. Тут таке задоволення посидіти, попити кави. Кава. І взяла собі, що в мене одне печенько було в заначці. Діти не їдять його, бо їм не смакує. Ось таке. Тут 193 калорії. Так, моя шаурма вийшла на 400... Що таке так світло б'є? Моя шаурма вийшла на 400 калорій. І то, рахуйте, було без майонезу, без кетчупу. Тільки ковбаска і на сметані соус. Тому все рівно дуже калорійно. Так, тепер печенько з кавкою. І то вже в мене буде зараз, так, якби обід був, і вечеря буде вже, напевно, в 6 годині. Я вам все покажу. Так, показую свою вечерю. У нас вже 6:30 доходить. Сьогодні я з'їла на 800 калорій, дівчата, повністю за весь день. І що я хочу? Я хочу дуже лосося. Він же в мене засолився. Ось так, от прям дуже його хочу. Так, хочу хліба, два шматка. Я не знаю, скільки тут треба поважити, але тут нема навіть 100 грам. Так, і ще візьму собі просто тушковану печінку, ту, що я сьогодні тушкувала. То так, просто трошки її подзьобаю. Вона така, бачите, суха, нежирна, коротше, куряча. Дуже смачна. І лосось з огірком. Коротше, діти тут зі сміяння не дають мені зняти, але я не буду перезнімати. Все, дівчата. Буде моя вечеря і зараз йдемо вдіватись, на двір гуляти.
По морозиво.
Все, всім па-па. Ми гуляємо. Маркош, привіт. Привіт. Я без морозива. Так, руки пусті. Їдемо гуляти трошки. Вже сонечко спало. Так файно на вулиці. З бутлем води, другий бутель.
Казати тобі щось? Як мені зуби стали дуже заморожені?
Все, їдемо.
Дивись як.